І бачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити він добру вістку мешканцям землі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми поговоримо про добру Євангеліє і поговоримо, в чому її доброта. Коли ми розглядаємо цю вістку, трьохангельську вістку або вічне Євангеліє, <clears throat> багато хто звіщає про те, що вона звучить поетапно. Спочатку перша вістка, деякий час, потім друга вістка, деякий час, потім третя вістка, також деякий час. І у мене е, виникало завжди питання, а в чому ж її доброта, коли звучить саме третя вістка про те, що буде пити вино ярості і так далі. В чому ж тут доброта? В чому проявляється вічність цієї ідеї? І зрозуміло, що я розслідував, досліджував і задався питанням, а взагалі для кого звучить ця трьохангельська вістка? До кого вона адресована? Можливо, це три не просто вістки до одного народу чи до одної особистості, а це три різних вістки в один період до трьох е, категорій людей. І так, я відкрив Святе Письмо Филип'янам, другий розділ, дев'ятий, десятий вірш, я там знайшов такий вірш. Тому то Бог повищив його, тобто Ісуса Христа, і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що серед, перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних, земних і підземних. І так, я задався питанням, можливо, вістка звучить саме одночасно, і вона звучить одночасно для земних, небесних і підземних. І питання, хто вони такі, що ось ці люди представляють, або що ці особистості, або що ці творіння Божі собою являють, небесні, земні і підземні. Якби з першими двома категоріями зрозуміло, небесні – це якби ангели, земні – це люди, підземні, ну, знову ж, напевне, нечиста сила або дьявол і його ангели. Але питання, як вони визнають Бога і чому вони вклоняться. Якщо з першими, з небесними все просто зрозуміло, хоча вони і так визнають, їм не потрібно ось цієї коронації, коли ми читаємо е, Филип'янам сказано, підвищив, дав ім'я, небесні і так, якби відомо, якщо це брати категорію ангелів. Я не відкидаю цю ідею, але просто кажу, що земними тут якби також, ну, більш детальніше зрозуміло. А підземні, тобто нечиста сила, чому вона має вклонятися, чому вона має визначати? В неї все визначено, їм втрачати нема що і надіятися нема що. Е, тому навряд чи вони це можуть зробити. Тому Коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми можемо побачити і прослідкувати цих три категорії слідуючим чином. Це Євреям дванадцятий розділ сказано слідуючі слова. Але ви приступили до гори Сіонської, до Божого міста, Бога живого, до Єрусалиму небесного і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх до, до Бога, і до духів удосконалених праведників. Ви можете переглянути знову ж дванадцятий розділ Євреям, продивитися контекст, але там в цих віршах я просто побачив важливу цікаву думку. Тут є головна думка, що це небесні, це ті, які спасені, це люди, які визначилися спасінням, ті, які йдуть за Агнцем, куди би він не пішов, це ті, які прийшли на е, шлюбну вечерю в одежах весільних і так далі, і тому подібні. Це пшениця, яка посіяна на доброму, тобто на добрій землі. Так от, земні, небесні – це саме вони. І ось Луки п'ять тридцять чотири сказано, тридцять п'ять. Ісус же промовив у відповідь їм: «Женяться і заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку і воскресіння з мертвих, мається на увазі про небесних, не будуть ні женитись, ні заміж виходити». І так, є сини цього віку, земні, а є небесні. Коринфянам дванадцятий розділ, другий розділ, вірніше, перше послання Коринфянам, дванадцятий і тринадцятий вірш. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. Що й говоримо не визначеними словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. І так ми бачимо, що є духовні, вони ж духовні, вони ж спасені, вони є небесні. Це перша категорія. Далі ми говоримо про людей земних. Знову ж читаємо Коринфянам уже чотирнадцятий вірш. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа. Бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, і вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а судити не може, її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній спізнав, який би міг навчати? А ми маємо розум Христів. Апостол Павло говорить до спасених, що вони є духовні, а в Біблії сказано Филип'янам, що вони небесні, але є земні, які не за, я би не сказав, що вони не розуміють, але частково вони не розуміють, або тимчасово вони не розуміють. Їм потрібен час для того, щоб зрозуміти або прикласти певні зусилля.
І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, і тепер не можете, бо ви ще тілесні, бо коли заздрість та суперечки між вами, чи ж ви не тілесні і не хіба по-людському робите? І так, апостол Павло тут чітко показує, є духовні, є душевні. Душевні є тілесні, тому і душевні є в певній мірі земні, духовні, якби зрозуміло. Це є друга категорія. І ось Петра, перше Петра, послання, третій і вісімнадцятий вірш, третій розділ, вісімнадцятий вірш сказано. Бо Христос один раз постраждав був за гріхи наші, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, щоб умертвлений тілом, але духом оживлений, який він і духам, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірні були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів. Тобто за Ноєвих днів були якісь е, духи, які були у в'язниці, вони не прийняли. І сказано, коли будувався ковчег. Тут же зрозуміло, що в ньому, цебто вісім душ спаслися від води. І так беремо допотопний світ, там було дві категорії. Одні спаслися в ковчезі, інші не спаслися в ковчезі. Так от, ті, які спаслися, їх можна сказати, назвати небесними, тому що вони спаслися, вони з Господом, там на небесах. Принаймні ми читаємо в Євреям: ви приступили до гори Сіонської, до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного, до тисячі ангелів і до церкви первороджених на небі написаних. Про Ноя це можна сказати, він є небесний. Але ті, які загинули, вони навряд чи є земними, вони якраз являються підземними. Тобто тими, які втратили спасіння, для яких вже спасіння немає, вони вже фізично і духовно загибли. І Петро якби так і говорить, це є духи, які у в'язниці, все, вони себе зв'язали цим гріхом, вони втратили все це. І так висновок зрозуміли. Духи в темниці, вони ж підземні. Це люди, які відкидають спасіння. Тому у нас є час вибору. Та в нас ми можемо визначитися, ким ми є ще. В нас є ще можливість. Звичайно, що ті, які підземні або духи у в'язниці, вони навіть не задумуються. Вони будь-яке відео або е, християнське, я маю на увазі, вони пролистують, воно їм не цікаве, вони не зацікавлені дивитися, слухати. Можливо, вони навіть і в церкву ходять, можливо, вони звершують якісь обряди, але вони не живуть духовним життям. Їх не цікавить Біблія, їм не цікавить Слово, вони втрачені для цього світу. Але якщо ти сьогодні слухаєш це відео, дивишся це відео, і, можливо, інші якісь християнські теми, значить ти або земний, або небесний. Якщо земний, в тебе є ще можливість визначитися, в чому В цьому, що в цьому світі, що на цій землі ще тебе приваблює, щоб його позбутися і стати небесними, тобто спасенними, щоб звучала до тебе перша вістка, а не друга чи третя вістка. І так, Петро пише: бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться перше з нас, то він говорить про небесних, про спасених, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний, тобто земний та грішний, де з'явитись зможе? В тебе є ще вибір. Амінь.